Тому сьогодні ми раді вам представити демонстраційні теплиці нашої компанії. Ми номер один в Україні по виготовлянню професійних торфяних субстратів для вирощування розсади, квітів, декоративних рослин. А також ми маємо дуже широку лінійку власних добрив, як рідких, так і сухих, для позакореневого живлення і кореневого, а також свій насінневий бренд. Тому сьогодні ми раді продемонструвати вам результат нашої праці, відповісти на ваші питання, познайомити вас з нашими фахівцями, ну і просто прекрасно провести час.
Червня висадка була 5.
Між оборотом просто обробіток ґрунту, фрезерування.
Ми дуже вдячні як організація на те, що керівництво компанії «Кіссон» відгукнулося на наше прохання поділитися своїм досвідом, своїми знаннями. В рамках нашого проєкту «MercyCorps» ми підтримуємо відновлення сільського господарства. Сьогодні для себе відкрила, що ваша компанія займається ще і насінням. Обов'язково, я вже так чую відгуки, що хочуть спробувати сорти вирощувати в своїх теплицях. Є на що подивитися, є вражаючі результати.
Саме в нашому реабілітаційному центрі ми плануємо займатися гарденотерапією. Ми вже отримали грант на теплицю, і для себе особисто я взяла дуже корисну інформацію по облаштуванню теплиці, по догляду за рослинами, і я дуже вам вдячна за таку можливість.
Відвідала теплиці з огірками, помідорами, томатами. Дуже сподобалось. Все буяє, все таке гарне. В мене невеликий досвід. Вдома ще побудували тільки одну теплицю і навіть не знали, що можна вирощувати другий оборот. А тут така краса. Сподіваємося, що наступний рік буде і в нас два обороти, і ще більше теплиці.
Користувалась послугами лабораторії «Аркас». Мені робили аналіз води зі свердловини і ґрунту, який в мене в теплиці. Змогла перевірити, наскільки він якісний, чого не вистачає. До речі, дали агрономи дуже корисні поради, що робити, які препарати застосовувати і що робити з водою.
Я хочу, щоб всі були багаті, щоб всі були щасливі.
Дуже рада була побувати в такій організації, як «Кіссон». Море вражень, дуже чудові люди тут працюють, все дуже гарно, тому просто супер.
Дуже вдячні, і я впевнена, що це не перший, не останній раз ми тут будемо, що ми обов'язково повернемося з додатковими питаннями, на які я 100% впевнена, що ми отримуємо відповіді від ваших фахівців.